Радісні та щасливі вирушили переможці шкільної ліги сміху та зразковий аматорський духовий оркестр Підмихайлівської дитячої музичної школи до Очакова. Як відомо, поїздка організована за сприяння голови Калуської райдержадміністрації Наталії Бабій. Звичайно, дорога далека, та ніхто не відчував утоми, адже попереду море і тепле сонечко. Більше вісімсот кілометрів і ми в Очакові, в цій чудовій мальовничій місцевості. На дітей чекають цікаві розважальні програми і, звичайно, Чорне море і тепле сонечко. Знайомство дітей з Очаковом розпочалося з військової частини А двадцять шість тридцять сім, адже відпочинок співпав з приємною подією двадцятип'ятиріччям Дня військово-морських сил України, який завжди святкується в першу неділю липня. Вже двадцять два роки діє тісна співпраця Очаківської військової частини з Калущиною. З приємністю зізнається командир цієї частини Віталій Харченко.
З Калушем і Калуським районом ми вже співпрацюємо в цьому році, в жовтні місяці, якщо мені не зміняє пам'ять, двадцять два роки, як ми співпрацюємо. Калуський район допомагає нам матеріально. Хочу сьогодні показати, що ми зробили з вашою допомогою.
Цьогоріч на урочистостях з нагоди свята побувала делегація з Калуського району на чолі із головою Калуської райдержадміністрації Наталією Бабій. Виступаючи на урочистому заході, Наталія Йосипівна висловила щиру вдячність і глибоку повагу військовослужбовцям, які брали участь в АТО, та привітала усіх моряків із Днем військово-морських сил. Командиру Віталію Харченку вручено подяку, а морякам з нагоди свята від представників Калуського району подарунки. Привітали з Днем військово-морських сил військовослужбовців та вручили сувеніри і представники Калуської міської ради. Строєвим маршем пройшлися колонами моряки, показавши свій вишкіл. А далі усі присутні із захопленням спостерігали за військовими, які демонстрували свої навички та бойову виучку. Були задіяні бронетранспортери, пожежні машини та інша техніка. Як дітей, так і дорослих переповнювали емоції другого дня перебування в Очакові, адже на власні очі побачили маневри воєнних, і це справді було вражаюче дійство. Вже неодноразово школярі Калуського району відпочивають в Очакові, а цьогоріч започатковано нову традицію, каже голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій. Діти військових Очаківської підшефної частини відвідали Калущину.
Ми започаткували теж таку традицію, що діти військових, військових з нашої підшефної частини приїжджають до нас. І вперше в цьому році ми приймали майже п'ятдесят дітей військових, учасників АТО у себе на Калущині. Я запрошую знову дітей Очакова на, до нас на коляду.
Незабутні враження отримали діти від чергової екскурсії у військову частину, де для них було організовано практичні заняття. Школярі не тільки спостерігали за діями військовослужбовців, але й самі спробували складати та розкладати зброю, а ще фотографувалися та приміряли бронежилети.
Вже круто, але тяжкий трохи.
Сам по собі він тяжкий, але все рівно прикольно.
Також під час відпочинку було відвідано музей Очакова, де діти мали можливість ознайомитися з історичними експонатами. Та, мабуть, надовго запам'ятається усім військовий порт, де школярі побачили техніку військово-морських сил і не просто побачили, а навіть побували на борту одного з військових розвідувальних кораблів.
Ми отримали дуже багато хороших вражень. Ми побачили там багато різної техніки і <clears throat> також проходили там тренування і з вертольота <laughs> стрибали парашутисти. Це ну, піднесло нам настрій.
І, звичайно, поїздка катером у відкрите море. Враження неперевершені. Діти залюбки ділилися своїми емоціями та щиро дякували організаторам за чудовий подарунок, проведений на узбережжі Чорного моря.
Сьогодні ми плили на Кінбурнську цю косу. Враження дуже щас... е, прикольні. Ми дуже щасливі і навіть перехоплює таке відчуття ейфорії. Ніколи не бачив моря, ну як, лише раз був, тепер другий, але наскільки цікавого в нас ще не було. Ну, в моєму житті.
Ця поїздка нам дуже сподобалась, адже завдяки ній ми отримали багато позитивних емоцій, набрали сил і енергії для наступного навчального року. І сподіваємось, що вона не буде останньою. Дякуємо організаторам.
Слід зауважити, що все було організовано на найвищому рівні. Окрім проведення різноманітних заходів, діти харчувалися чотириразово. Кожного дня інша смачна страва та свіжа домашня випічка. Переможці шкільної ліги сміху та учасники оркестру Підмихайлівської дитячої музичної школи міцно здружилися, об'єднавшись в одну дружню родину. Разом засмагали, купалися в морі та просто відпочивали. Оркестранти ще й щоденно проводили репетиції, щоб достойно представити свій колектив і Калуський район на зал у концертній програмі, яка відбулася перед від'їздом на центральній площі міста Очакова. До речі, концерт дався на славу. Глядачі бурхливими оплесками та щирими посмішками зустрічали кожен наступний номер. Настільки всім сподобалася поїздка, що ніхто не хотів їхати додому. Та все ж таки час повертатися. Ось і проминуло сім днів, як одна мить. Діти досхочу накупалися, позасмагали, отримали масу позитивних емоцій та море вражень. Тож до зустрічі, Очаків! Ось ми і дома. Радісних, засмаглих і щасливих дітей зустрічають батьки. Що ж, школярі ще мають час для відпочинку, щоб отримати чергову порцію незабутніх вражень від канікул і, відпочившими, з новими силами приступити до початку нового навчального року.